Ми повинні розуміти, знаєте, як говорять юристи, вас захищає не договір, а дієвий механізм примусового виконання договору. А хто у нас примусове виконання, ну, умовно кажучи, міжнародного права після сорок п'ятого року повинен виконувати? Є одна країна, називається Сполучені Штати Америки. Коли такі країни бачать, що поліцейський не хоче, допускає ерозію міжнародного права, всі починають діяти і е, публічно підтиратися цими папірцями і так далі. Е, Монголія використала, чим, ну, дивіться, ми повинні розуміти, що коли там Путін зійшов на землю Монголії, звичайно, що там відбутися вже взагалі нічого не могло. Ну, просто не могло. Чому? Тому що, ну, елементарно, навіть теоретично, якщо б вони хотіли його заарештувати, там два кордони, або російський, або китайський. І е, населення аж три мільйони, і, ну, росіяни при будь-яких можливостях змогли там невеличкими силами звільнити, умовно кажучи, Путіна, і вивести його було звідти неможливо. Чи могли, наприклад, розвинути країни, умовний Захід, зателефонувати до Монголії і попереджати, щоб цього не робили, обіцяючи деякі наслідки? Я думаю, що могли, але не зробили. І Монголія могла б десь, знаєте, знайти привід для того, щоб це не робити. Е, тому тут тільки в цьому в дійсності проблема. Стосовно ем ка ес, е, ну, я особисто вважаю, вважаю, що якщо будуть перші спроби, перші спроби е, використати ем ка ес проти е, української армії та проти українських солдатів, навіть викликати, щоб дати якісь пояснення. А щоб ви розуміли, якщо е, е, просто, знаєте, ну, уявіть собі бойову ситуацію, е, просто попити, попиці на полі бою дають е, е, солдату, ну, російському, наприклад, для того, щоб привести його в правильний стан, для того, щоб взяти в полон, це теж вважається вже порушенням і можна притягати до відповідальності. Тому я вважаю, я вважаю, що, не дай Боже, перші якісь будуть такі запитання, а, Україна повинна розірвати цей договір, виходити з нього, тому що він, за великим рахунком, нам не потрібен. Нам потрібно дбати про свою безпеку, наші солдати нікому нічого не повинні пояснювати і так далі. Ну, буде працювати на притягнення е, росіян, добре, хоча теж тут викон... а виконання як буде відбуватися? Росіяни нікого видавати не збираються. Приклад, ем ейч сімнадцять пройшов в Гаазі суд, і що? Визнано Гіркін, там ще три особи, по-моєму. Ну нічого в Росії плювати вони на це, на це хотіли. Тому ця фікція, е, я вважаю, ну, якщо там підписалися в чотирнадцятому році для вступу ЄС, ну нехай буде. Але розуміти, що Не треба обмінювати ефемерні, ефемерні якісь папірці на безпеку нашої держави. Саме, до речі, тому а, такі країни, які постійно воюють, як США та Ізраїль, а, США та Ізраїль не підписали цього, цей його папер. Знаєте, якось мені дорікали, коли я почав критикувати М К С, хтось там почав говорити, що ось це шлях до цивілізації і так далі. У мене прийшла така думка: якщо євреїв там немає, то значить там немає ніякої цивілізації. Слова, пропаганда, все інше, ну там просування, це все добрі слова, так? Але це все потрібно підкріплювати пістолетом, так? Тому що все це, це по-іншому воно не працює. Якщо ви нам, а, давайте відверто так, а, а?
Ну, наприклад.
Дивіться, якщо ви клеїте дурня, розповідаючи про те, що атакамси не вирішують, то так запитати, а де до тисячі кілометрів, нехай вирішуються, да?
Курс, наприклад.
Раз. А для підкріплення слів удари по компресорах нафтопроводів біля Каспійської трубопроводної системи, яка качає американську нафту, так? Тобто показати, що ми не, ми не жартуємо, шановні. Або ви так будете гратися там, да? Або ми будемо так робити. Нам взагалі не потрібно, щоб Росія експортувала нафту, так? Вибивати енергетику. А якщо поки, поки є допомога, не можна бити по нафтопроводу, який качає американську нафту, ну, там є термінали, з, термінали, наприклад, з мазутом. Вибивати її тільки дією. Це все розмови не, не, не діє. Сила визначає тільки як в стосунках з авторитарними її лідерами, в тому числі з демократичними так званими країнами. Так? Ну, точніше, не так званими, тому що після того, як цинічно нам заявили на початку цього року, що ен пе зе це виявляється а, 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 цивільними об'єктами, ну, це вам, вам, вам вже показало, що це туфта, коли потрібно йдеться про вигоду, все швидко забувається. Так і треба цинічно, абсолютно жорстко діяти, вибивати газогони, вибивати. Тому що, що ви розуміли, там дуже багато компресорів, які вони не можуть замінити. Да? А, один удар по нафтопроводу, все лягає надовго і так далі. Тольятті азот, виробництво азоту і добрив в тому числі, для того, щоб швидко піднялися ціни на добрива, швидко бігати Берлін почне, Вашингтон і так далі. Отак треба діяти. Всі ці слова ми вже проходили, це все туфта, воно не працює. Вони по-іншому не розуміють, що на Заході, що на цьому, на цьому. Тому виробляти свої дрони і довбати, довбати, ще раз довбати, показувати свою силу. Тільки так це працює. А так вони підітруться цими вашими, нашими сльозами наших дітей, як Путін підтерся е, цим ем ка есом. Тому давайте без цього. Тільки сила в тому випадку визначає, як я до цього говорив, Ефективний механізм примусу виконання того, що потрібно. Тобто давайте санкції. І наступне питання. Не, не дасте атакам з інших ракет, ну, тоді ми будемо влаштовувати хаос в Росії. Це ваші будуть проблеми, а не наші проблеми. Якщо Росія буде забігати, забирати ресурси в Сибіру, то вони будуть сильніші для майбутньої війни з ким? Зі Сполученими Штатами Америки, а не з нами. Тому що ми захищаємось. І не треба з нами гратися в ці ігри. От і все.
Ви мали на увазі, Китай буде забирати ресурси Сибіру.
Ну, Китай, так США проблема буде. Наша? Ні, не наша, це США. Нехай розбираються.